Коробочка для зберігання демісезонного взуття в сірому кольорі. Коробочку відправляємо в складеному вигляді та до комплекту надсилаємо спеціальне картонне дно. Це частина органайзера, тож його викидати не потрібно. Позаду коробочки є спеціальна кишеня саме для цього картонного дна. Вставляється просто та легко. І ось так наш органайзер ми вже зібрали, і навіть порожній він гарно тримає форму. Його розмір тридцять чотири сорок вісім, висота двадцять сантиметрів. Виконан з щільного спанбонду та щільного картону. Має чотири прямокутні комірки. Перетинки без картону всередині та пришити до стінок органайзера. Також для зручності маємо прозору кришку, щоб було видно, яке саме взуття ми сховали, та дві ручки, зручно діставати з будь-якої полички. Підходить для зберігання взуття до сорок четвертого — сорок п'ятого розміру, а також взуття на підборах. В цей органайзер ми склали різне взуття, як кросівки, також черевики. Якщо взуття не об'ємне, то можна в одну комірку одну пару, якщо об'ємне, то можна пару розділити на дві комірки. І за допомогою цього органайзера наше взуття зберігається охайно та красиво.